Всім привіт! Мене звати Людаша і ви на моєму каналі Let's Knit. Сьогодні я хочу поділитися тим, як я в'яжу ось такий кардиган. Одразу хочу наголосити, що в цьому відео я розкажу про загальні моменти, про пряжу, спиці, поділюся технічним малюнком, а детальний попетельний майстер-клас буде у наступному відео. Тож, щоб не пропустити опис, підписуйтеся на мій канал. Отже, це легкий повітряний кардиган, виконаний з пухнастої пряжі на дуже товстих спицях, завдяки чому створюється такий ніжний повітряний ефект. Особливо в білому кольорі дійсно він нагадує хмаринку. Кардиган має трохи укорочену довжину, що надає йому сучасного вигляду, а також має дуже об'ємні рукави, які збираються на манжет. Він виглядає стильно як із джинсами, так і з сукнями, додаючи образу легкості та елегантності. Для в'язання цього кардигану я використовую пряжу Арія від магазину Ярна. Щодо характеристик цієї пряжі, то вона містить 35% бейбі альпаки, 35% кідмохеру і 30% нейлону. Даний артикул в магазині представлений у двох довжинах. Я зазвичай використовую довжину 250 метрів на 25 грам, але також в магазині є довжина 187 метрів на 25 грам. Основне полотно я в'яжу у 3 складення, а манжети, резинку понизу та планку я в'яжу у 5 складень. Я в'язала таку модель кардигану із інших видів пряжі. Наприклад, ось такий кардиган зв'язаний із пряжі Чао Белла із того ж самого магазину Ярна. Ця ниточка має 92,5 метри на 25 грамів, тобто приблизно 370 метрів на 100 грам. Це суперкід мохер із невеличким додаванням мериносової вовни на 25% шовку. Її я використовувала в одне складення для основного полотна і у два складення для резинок. А ось такий кардиган я в'язала із звичайного бобінного мохеру на поліаміді. Це артикул Аврора від Іларія. Товщина цієї нитки 1000 метрів на 100 грам. Я використовувала два складення для основного полотна та 4 складення для резинок. Тобто, як бачите, модель доволі варіабельна. Ви можете використовувати різні види мохеру або альпаки, тобто всілякі пухнасті пряжі. Єдине, що попередньо все ж таки варто зв'язати зразок, навіть не для петельної проби, а для того, щоб переконатися, що вас влаштовує, що вам подобається фактура полотна, розмір оцих дірочок. Тобто, пробуйте, думаю, що і турецька пряжа підійде сюди. Не сказала про витрату пряжі. Отже, на менший розмір в мене зазвичай йде трохи більше 6 моточків, тобто це десь 160 грам. На більший розмір 7,5 до 8 моточків, тобто до 200 грам ви вкладетеся.
Я зазвичай люблю давати розхід у метрах, так легше орієнтуватися в залежності від того, яка у вас пряжа. Але так як тут іде складення то у 3 складення, то у 5 складень, мені важко зорієнтуватися, який кінцевий розхід у метрах. Ну, тобто я розумію, що там, да, це 2000 метрів, да, допустимо, якщо це 8 моточків по 250 метрів, але це не значить, що ми вив'яжемо 2 кілометри пряжі. Пряжа буде складатися у 3 складення, пряжа буде складатися у 5 складень, і, звісно, метраж загальний буде менше. Але як у чистому вигляді до складання, це, ну, орієнтуйтеся на більший розмір, це до 2000 метрів. На менший розмір це десь 1500-1700 метрів. Спиці, які я використовую для в'язання цього кардигана, це ось такі товстунчики. Це спиці номер 12. Причому, що перші варіанти кардиганів я в'язала на прямих спицях. Це не дуже зручно, тому що, ну, особисто мені незручно в'язати на прямих спицях, тому що ти ними машеш, немов веслами гребеш на човнику. Тому все ж таки придбала собі зйомні кругові і в'яжу на звичайному тросику по кругу. Тим паче, що рукава у перших моделей я в'язала поворотними рядами, а використовуючи зйомні такі спиці, я можу в'язати рукава по колу. Отже, спиці номер 12 я використовую для основного полотна. Для резинок я використовую спиці номер 5,5. І для переходу з одних спиць на інші, зазвичай один рядочок я пров'язую якимось проміжним номером спиць, щоб зробити менш, ну, звісно, це помітний перехід, але щоб зробити його більш плавним і менш помітним, я використовую такий проміжний номер або 7, або 8, які там у вас є. Але якщо немає, то можна і одразу переходити на 5,5. Також для роботи нам знадобляться маркери. Зазвичай мені подобається використовувати ось такі тоненькі лампочки. Можна, звісно, і пластикові, але вони, як на мене, більш розтягують полотно, а ось такі тоненькі на такому тендітному полотні ведуть себе трохи краще. Ну і в деяких моментах нам знадобиться голка для зшивання трикотажних виробів. Теж використовуйте таку, яку вам зручно. Тепер щодо самої моделі. В мене здійснений розрахунок для двох розмірів. Так як кардиган має дуже значну свободу облягання, я вважаю, що немає сенсу розраховувати окремо там XS, окремо S, M і так далі. Тому в мене так усереднено зроблений розмір XS від XS до M, і другий розмір це LXL. Щодо конструкції кардигану, я хочу сказати, що він в'яжеться, порушуються всі можливі технічні моменти, в тому плані, що я не роблю в цьому кардигані ані скосу плеча, ані поглиблення горловини по спинці, жодних укорочених рядів на рукавах. Тобто, по суті, це прямокутники, які зшиті разом.
Але за рахунок того, що полотно воно таке нестабільне, тобто ширина і довжина петлі, куди її потягнеш, туди вона і розтягнеться, він досить добре сідає. І саме в цій моделі я можу нехтувати всіми цими особливостями, всіми цими технічними моментами і в'яжу просто прямокутники.
Отже, ось так виглядає технічний малюнок кардигану. Щільність мого в'язання на спицях номер 12 гладдю – це 9,4 петлі на 10 рядів. Це в нас прямокутник 10 на 10 см. І далі всі заміри вказані на схемі. Якщо вказано дві цифри, значить вони стосуються перша цифра першого розміру, друга цифра другого розміру. Якщо замір подано однією цифрою, значить ця цифра є спільною для обох розмірів. Щодо порядку в'язання. В'язання в нас відбувається знизу вгору. Я одразу набираю петлі на полички та спинку, в'яжу це суцільним полотном, бокових швів у кардигана немає. Єдине, що я набираю петлі не для резинки, а по оцій лінії. Я набираю їх на додаткову нитку. Зараз поясню чому. Мені дуже подобається, коли у виробах, у резинках оформлений фабричний край. Але при цьому робити наборний край італійський фабричний я не дуже люблю. Просто сам процес я не люблю. Вмію, звісно, робити і роблю по необхідності, але на пухнастих пряжах зазвичай намагаюся уникати його. Тому я набираю петлі на додаткову нитку, продовжую в'язання знизу вгору, а потім, коли вже основне в'язання завершено, я піднімаю ці петлі з додаткової нитки і виконую резинку згори вниз і закінчую її закриття голкою. Закриття голкою мене так не бентежить, як набір петель, тому я роблю це таким чином. Звісно, ви можете починати набір з резинки і в'язати одразу суцільним полотном. Отже, таким чином ми дов'язуємо до пройм. Далі відбувається в нас розділення полотна на полички та спинку. Тепер кожний елемент ми в'яжемо окремо. При цьому на поличках ми не забуваємо робити убавки для горловини. Горловина в нас В-подібна, убавки рівномірні. Темп убавок я надам у наступному відео. Одразу виконуємо плечовий шов для того, щоб з'єднати полички зі спинками, і набираємо петлі для рукава. Як набирати, з яким кроком, звідки, з якої петлі, також детально покажу в наступному відео. Отже, набираємо петлі по проймі і в'яжемо рукав згори вниз. Тут жодних убавок, жодних скорочень, завужень рукава я не роблю. Лише коли вже дійшла до манжети, я одним рядом скорочую кількість петель, переходжу на спиці меншого номеру і таким чином завужую манжет. Закриття резинки на манжеті я також здійснюю голкою. Саме на цьому етапі я піднімаю петлі з наборного краю, звільняю цю додаткову ниточку і в'яжу резинку згори вниз. І також закриваю її голкою фабричним методом.
Коли в нас відв'язане вже основне полотно, готові рукава, готова резинка, по краю поличок і по горловині спинки я набираю петлі для планки. В'яжемо планку, не забуваючи зробити при цьому отвори для гудзиків. Закриваю я планку вже звичайним способом, не голкою, тому що тут мені еластичний край не потрібен, тут край якраз має бути фіксований. От, власне, і все. Ось такий приблизно алгоритм в'язання кардигану. Більш детально, з кожними окремими моментами, як що пров'язувати, де що набирати, з кількістю петель, все це я розкажу у наступному відео. Тож не губіться, підписуйтеся і let's knit!